Нове царство — період в історії Стародавнього Єгипту, відомий найбільшим числом стародавніх єгипетських пам'ятників, розквітом єгипетської державності і створенням великої єгипетської «світової» в кавичках держави, що припав на час правління трьох знаменних династій – 17-ї, 19-ї та 20-х династій. Хронологічні рамки епохи визначають 1550-1069 роком до нашої ери. Нове царство успадкувало у другому перехідному періоду часу історичного занепаду Стародавнього Єгипту і завоювання країни семітськими народами гіксосів і передувало третьому перехідному періоду. Засновником Нового царства був фараон Яхмос І. Розділ перший. Внутрішня нестабільність в кінці 12-ї династії, пов'язана з відсутністю у царя Аменемхета III хорошого наступника, привели до фіналу і розвалу Середнього царства. Політичний розкол дав можливість захопити Єгипет кочівникам гіксосам до 1670 року до нашої ери. Як і за часів першого перехідного періоду, основна маса яких лягла на Нижній Єгипет, що дозволило зміцнити свої позиції Фіванському князівству. Царі 17-ї Фіванської династії та Персій та II розгортають військове протистояння гіксоським фараонам і згуртовують навколо себе райони Верхнього Єгипту. Наступнику Секененра II Камесу 1555-1552 рік до нашої ери вдалося зломити сили гіксосів. В результаті цього після впертої боротьби наступник Камеса Яхмос І, скидає гіксоське ярмо з півночі, стався засновником 17-ї єгипетської династії. Яхмос І взяв столицю гіксосів Аваріс, а після трирічної облоги в 1549 році до нашої ери позбавив їх опорного пункту в Ханаані міста Сарухен. Розділ 2. Війни Яхмоса І не придбали виразний завойовницький характер, оскільки були спрямовані на встановлення безпеки на південному і північному кордонах. Його наступники в силу володіння високоефективною армією почали проводити експансіоністську зовнішню політику. Спадкоємцем Яхмоса І був його син Аменхотеп І Дзесеркара, регентом при якому була його мати Яхмос Нефертарі. Ця царственна пара в більш пізні часи виявилася обожествлене як засновниця великого фіванського некрополя і прародителька 17-ї династії. При Аменхотепі І встановилися державні кордони, що відповідали часу правління Сенусерта III, 12 династія. Оскільки Аменхотеп помер, не залишивши спадкоємців, Яхмос Нефертарі звела на престол чоловіка своєї дочки Мутнофрета Тутмоса І. Тутмос І Аа Хеперкара розгорнув масштабні завойовницькі кампанії. Після успішного наступу в ході Нубійської кампанії війська Тутмоса І вирушили на північ в Передню Азію, Тросіці, Палестину і Сирію. Єгипетська армія вперше досягла хурритської держави Мітанні на Єфраті, який вони назвали перевернутою водою. Відновлення Тутмосом І впливу Єгипту на Близькому Сході в цілому своєрідно відбулося і в похованні фараона. Він був першим похований в долині царів. Нове царство не було періодом будівництва царських пірамід в зв'язку зі змінами в релігійно-заупокійних уявленнях. Розділ 3. Фараони 17-ї династії перетворили Єгипет у багатющу і провідну імперію того часу. Під час правління знаменитої цариці Хатшепсут Мааткара Хенеметамон закінчилося відродження держави. Будучи дочкою Тутмоса І і дружиною Тутмоса II, незабаром після смерті чоловіка вона зайняла трон фараона і правила два десятиліття. Вона розширила кордони царства, особисто очоливши один з походів, займалася активною будівельною діяльністю, заупокійний храм Джесера Джесеру в Дейр-ель-Бахрі, споруди в Карнаці і інші. При дворі цариці творили талановиті діячі, до них належать, наприклад, Зотци і верховний радник Хатшепсут Сененмут. При ній була відновлена міжнародна торгівля, відправлена знаменита експедиція в східноафриканську країну Пунт і проведено кілька військових походів. Наступник цариці, її пасинок, малолітство якого і привело Хатшепсут до престолу, Тутмос III Менхеперра, став найзнаменитішим єгипетським воїном, створив імперію від північної Сирії до п'ятого порога Нілу, повністю перемігши в 17 військових походах на півноці і на півдні, потіснив всі сильні держави Близького Сходу, включаючи Мітанні і Вавилонію. У 1457 році до нашої ери Тутмос III взяв верх в битві при Мегіддо, де розбив коаліцію повсталих сиро-палестинських князів на чолі з правителем Кадеса і їх союзників мітаннійців. Тутмоса III порівнюють з найвизначнішими полководцями давнини, називають його Наполеоном стародавнього світу. Апогей могутності й слави Єгипту правління сонячного Аменхотепа III Небмаатра, при якому надзвичайних висот досягають відносини з сусідніми державами, про що свідчить Амарнський архів дипломатичної переписки, а також мистецтво, зокрема скульптура і архітектура, лук Сорський храм, залишки гігантського заупокійного храму та інші. Пам'ять про золоту епоху Аменхотепа III на території РФ зберігають його гранітні сфінкси на набережній Неви в Санкт-Петербурзі. Розділ 4. Згідно єгипетської релігійної доктрини, Бог-батько фараона завжди присутній з ним на полі битви. Після кожного переможного походу царі забезпечували храми Амона, Ра, Птаха і інших богів колосальними багатством в якості подяки за успішну війну. До кінця правління Аменхотепа III це призвело до втручання жрецтва в політику і вплив на рішення царського двору. Однак посилення могутності храмів Амона занепокоїлося Тутмоса IV, батька Аменхотепа. В їх противагу він активно висував культ сонячного божества, про що свідчать стела сну у Великого Сфінкса, присвячена Хоремахету, триєдиному сонцю, як батькові фараона, і гігантський обеліск Ра в Карнаці, володінні Амона. Поступово популярність культу сонця досягла такого розмаху, що наступник Аменхотепа III Аменхотеп IV Неферхепрура Уаенра висунув на передній план один з аспектів сонячного божества – зримий диск Атона. Цей різкий крок супроводжувався закриттям безлічі храмів по всьому Єгипту, розгоном жерців і переведення їх незліченних багатств в царську скарбницю. Незабаром фараон змінив своє ім'я на Ехнатон, дієвий від духу Атон. Релігійна революція поклала крах Великої імперії. Ехнатон встановив жорсткий терор, від якого страждали як придворні, так і простий народ. Скарбниці спорожніли, Єгипет втратив колишні міжнародні пріоритети і вибухнула глибока внутрішня криза. Ехнатон втратив всіх надійних і міцних союзників в Передній Азії, з якими його батько підтримував дипломатичні відносини. Фараон Єретик в кавичках помер на 17-му році правління. Часткове повернення до традиційної єгипетської релігії стався вже під час правління його наступника Сменхкара. Наступний фараон, який змінив ім'я з Тутанхатона на Тутанхамон і відновив політеїзм, не дожив до 12-річчя. Після цього лінія спадкування обірвалася. Його усипальниця, відкрита в 1922 році Говардом Картером, стала одним з найбільших археологічних відкриттів, оскільки була однією з небагатьох царських гробниць, що не зазнала повного розграбування. Анхесенамон, вдова Тутанхамона, звернулася до хетського царя Суппілуліума із проханням надіслати їй в чоловіки одного зі своїх синів, зробивши його таким чином правителем Єгипту. Так як не бажала виходити заміж за представника нижчого класу, Суппілуліума І відправив посла, який з'ясувався, ситуація описана вірно, однак хетський принц був убитий в дорозі на кордоні між Хетською і Єгипетською державами. У відповідь на це розгніваний Суппілуліума І оголосив війну залежним від Єгипту Сирії і північному Ханаану. Серед єгипетських полонених спалахнула епідемія, яка призвела до спустошення Хетського царства. Загинув як і Суппілуліума І, так і його безпосередній спадкоємець. Два останніх правителя 17-ї династії Ай і Хоремхеб походили з числа придворних чиновників Амарнського епохи, хоча Ай міг з метою отримання влади одружитися з вдовою Тутанхамона незадовго до її смерті. Правління Ай було коротким. Його наступник Хоремхеб був воєначальником при дворі Тутанхамона. Він також не мав дітей і обрав наступника. Розділ 5. Родоначальником 19-ї династії, яка правила в 1292-1186 роках до нашої ери, став воєначальник фараона Хоремхеба Парамсес, батько Сеті. Парамсеса особисто призначив своїм наступником попередній фараон, і він зійшов на трон під ім'ям Рамсес І. Рамсес І здійснив похід до Нумібії на другому році правління. Також при ньому були виконані деякі прибудови до Карнакського храму. Після смерті Рамсеса І трон успадкував його син Сеті І, 1296-1279 рік до нашої ери, який прославився своєю вражучою гробницею в долині царів, яка є найбільшою скельною гробницею в історії Єгипту. Син Сеті І Рамсес II, 1290-1212 рік до нашої ери, став одним із найвідоміших фараонів в історії Єгипту завдяки великому будівництву храмів і статуй, а також пропагандистським матеріалам, наприклад, поема Пентатаура, який оспівував його походи в Нумібію і Азію. Знаменита битва при Кадесі між єгиптянами і хетами стала першою битвою в історії з масштабним використанням колісниць, після закінчення якої був підписаний перший в історії мирний договір, відомий Рамсес II і своїм особистим життям. Він від численних дружин він мав понад 100 синів і дочок. Мернептах 1212-1202 рік до нашої ери, один із безлічі синів Рамсеса II, став фараоном лише в 60 років. Він відбив одну з перших навал народів моря. В кавичках Мернептаху успадкував його син Сеті II, 1202-1195 рік до нашої ери, під час правління якого трон був узурпований Аменемесом 1196 рік до нашої ери, ймовірно, онуком Рамсеса II. Після смерті Сеті II трон успадкував його син Саптах 1194-1188 рік до нашої ери. При регентстві своєї мачухи Таусерт, що став після смерті Саптаха останнім фараоном 19-ї династії 1188-1186 року до нашої ери. Правила вона недовго, і з її смертю почалася анархія, в ході якої до влади перейшла 20-та династія. Розділ 6. 20 і 21 династії найбільш часто зустрічаються іменами фараонів Рамесидів. Обставини зміни 19 династії на 20 не дуже добре відомі. Засновником останньої був вельможа Сетнахт. Під час свого недовгого правління енергійний Сетнахт, який намагався продовжувати традиції Рамсеса II Великого, зміг вивести Єгипет з кризи, придушивши повстання в Єгипті і зміцнивши центральну владу. Під час тривалого правління його сина Рамсеса III, яке ознаменувалося великими військовими перемогами над другою лавиною народів моря, а також колосальними храмовим будівництвом, влада фараона ще більш зміцнилась. Незважаючи на окремі успіхи Рамсеса III, під час його правління процес ослаблення Єгипту продовжився. Бажаючи отримати допомогу жрецтва, фараон надав багато привілеїв храмам, а також робив їм величезні пожертвування. В результаті значення жрецтва значно зросла. Храми стали себе протистояти центральній владі. Внутрішнє становище в Єгипті погіршило. Скарбниця меншала, на цей період припадає перший відомий нам страйк будівельників. На тлі цього почалися чвари між різними придворними угрупованнями, а сам Рамсес III став жертвою однієї зі змов. При спадкоємцях Рамсес III влада фараонів ослабла ще сильніше. Уже при Рамсесі IV Єгипет втратив практично всі завойовані раніше все володіння в Палестині і Сирії, зберігши за собою лише Нумібію. При цьому почалося посилення Ехнатона політичного і економічного поділу Нижнього і Верхнього Єгипту, де влада поступово зосереджувалася в руках фіванських жерців Амона. При цьому пост верховного жерця Амона у Фівах став фактично спадковим. Під час правління Рамсеса III і IV цю посаду займав Рамсеснахт. Потім його змінив син Аменхотеп, який під час правління Рамсеса III був верховим жерцем Амона в Ель-Кабе. Аменхотеп був верховним жерцем правління Рамсеса IX. У той час, як влада і престиж царства змінюючих один одного фараонів зменшилися, влада і багатство Аменхотепа збільшувалися. Фараони не могли цьому нічого протиставити. Верховний жрець Аменхотеп чинив сильний вплив на фараона, отримуючи від нього різні почесті. Спроба Рамсеса IX зменшити права верховного жерця Амона провалилася. Під час правління 20-ї династії почастішалося пограбування гробниць фараонів в долині царів. Збереглися папіруси Абота і Амхерста, що відносяться до 19-го році Правління Рамсеса IX, в яких описується розслідування обставин розграбування поховань фараона 13-ї династії Собекемсафа, а також фараонів 19 династії Рамсеса II і Сеті І. З фараонів 17 і 20 династії тільки мумії Аменхотепа II і Тутанхамона були знайдені в своїх гробницях. Під час правління Рамсеса IX, останнього правителя 20-ї династії, в руках верховного жерця Амона Геріхора виявилися зосереджені всі вищі державні посади царя й глави єгипетської армії. Традиційно вважається, що після смерті Рамсеса IX влада в Південному Єгипті виявилася в руках верховного жерця Герігора, який проголосив себе фараоном, утворивши незалежну жрецьку державу. При цьому в Дельті це не визнали, там утворилася своя династія 21, яка правила з Таніса. В результаті Єгипет як єдина держава перестав існувати. Почався період старої єгипетської історії, який називається третім перехідним періодом. У той же час історик Стуцевський висунув гіпотезу, з якою Геріхор був проголошений фараоном ще за життя Рамсеса IX, оскільки він помер до 25-го року правління Рамсеса IX, коли на його посаді верховного жерця Амона змінив Піанх. Згідно Стуцевського, після смерті Герігора його син Піанх не ризикнув прийняти титул фараона, оскільки його противником виступив правитель Нижнього Єгипту Несубанебдзеда. Да, тільки син Піанха Пінедзем І став знову використовувати царську титулатуру. З вами був дослідник історії. До побачення!